А на Коломийщині повним ходом проходить толока. Всі села та селища району прибирають вулиці і прилеглі до населених пунктів території. Селяни чистять русла річок та прибирають у лісі, на полях і галявинах. На один із таких комунальних заходів до Нижнього Вербіжа виїжджав Богдан Малецький.
У Нижньому Вербіжі прибирають вже кілька днів, адже населений пункт доволі великий. Тому спочатку всі сили кинули на кладовище та прилеглі до нього території. Далі почали приводити до ладу центральні вулиці села. Сільський голова Марія Карпенюк відзначила, що з приходом А В Коломия сміття в селі практично зникло. Та й самі мешканці Вербіжа з року в рік допомагають у прибиранні територій.
Вже наші люди навчені, ми вже неодноразово займали і почесні місця по благоустрою, але лише коли сніг з землі, наші люди вже навчені, що кожен загрібає біля хати. Так як колись за Союзу ще ми ходили хата в хату, просили, загрібіть рів, там помалюйте чи побіліть. Зараз люди самостійно, за що я хочу подякувати нашим жителям села, кожний прибирає коло себе, кожний прибирає. А тим більше у нас ще є тепер ці ящики А В, це взагалі, як я хочу сказати, друге життя. Бо вже того сміття, що було викидано по ровах, по обочинах, майже немає. А вже другий тиждень у нас толоки в селі. Того тижня була біля церкви, на цвинтарі. Сьогодні, як бачите, в парку біля пам'ятника загиблим воїнам. Сьогодні теж будемо білити біля пам'ятника Шевченка. Центральні дороги всі, того що ми хочемо не впустити своє друге місце.
Слід зазначити, що роботи по благоустрою ведуться доволі інтенсивно. Ошатними виглядають сільська рада та школа мистецтв. Стовідсотково готова до великодніх свят загальноосвітня школа та дитячий садок. Зараз селяни прибирають біля пам'ятників. Нещодавно очистили русла річок. До речі, депутати та працівники сільської ради самі активно беруть участь у толоках на чолі з сільським головою. Марія Карпенюк запевнила, що як і кожного року її населений пункт буде в числі кращих сіл Коломийщини по благоустрою. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».